Всім привіт! Сьогодні поговоримо про налобний ліхтарик Fenix HM23. Ліхтар надано для огляду компанією Atlant Market. Модель HM23 вже давно на ринку, вона не є якоюсь новинкою, вона була представлена роки 4 назад, мені здається, якщо мені не зраджує пам'ять, майже одночасно з моделлю налобного ліхтаря HM65 Raptor. Цей же ліхтарик вирізняється тим, що він маленький, компактний і на одній пальчиковій батарейці або акумуляторі. В комплекті з ліхтарем іде пальчикова батарейка. За необхідності можна встановлювати акумулятори нікель-металгідридні на 1,2 вольти або літієві батарейки на 1,5 вольти. Акумулятори на 3,7 вольти ліхтар не підтримує. Однією з фішок даного ліхтаря, особливостей, є алюмінієвий корпус, який надає вологозахист класу IP68. І сам по собі ліхтар досить компактний, легкий та міцний. Його налобне кріплення виконане з цупкої гуми, в якому він може обертатися на 360 градусів за необхідності, але з урахуванням того, що оптика трохи виступає за габарити корпуса, вона в той же час є якимось обмежувачем. Хоча за потреби можна для транспортування розвернути ліхтар оптикою до налобного кріплення, і це буде як захист від її пошкодження. Акумулятори та батарейки встановлюються плюсовим контактом всередину корпуса, стандартна схема розміщення. Плюсовий контакт у нас плаский, бачимо механічний захист від неправильного встановлення полярності. Оскільки вся різьба у нас анодована, без неї лише край корпусу, відповідно при відкручуванні бокової кришки батарейного відсіку може забезпечити захист від випадкового ввімкнення при транспортуванні. Також на корпусі є нагадування, що пальчиковий формат А2А та 1,5 вольти елемент живлення повинен бути. Присутній гумовий ущільнювач, який забезпечує вологозахист IP68. Оскільки тут використовується пальчиковий акумулятор, батарейка великої яскравості ми не будемо чекати. Ну, це, як на мене, дуже, дуже правильно. Тут ми виграємо за рахунок тривалості роботи. Доступно у нас всього 3 режими. Вмикається просто натисканням і утриманням кнопки, і короткі натискання перемикають вибрані режими. По часу роботи заявлено, що від пальчикової батарейки ліхтар пропрацює 100 годин на яскравості 4 люмени.
При яскравості 70 люменів пропрацює 16 годин і дальність його променя буде 34 метри. А при максимальній 240 люменів ми вже пропрацюємо там до 8 годин і дальність буде до 63 метрів. Fenix HM23. Мінімальний режим наразі. Око людини бачить метрів на 10, чи на 10-15 чітко висвітлюються предмети на мінімальному режимі. На другому режимі маємо гарне заливне світло метрів 25-30 і навіть далі. І максимальний режим 240 люменів, як на мене, вже забагато для цього ліхтарика. Основний режим для пересування на природі – це другий, хоча коли ваші очі звикли до темряви, спокійно можна використовувати мінімальний. Світло у ліхтаря має приємний нейтральний відтінок з невеликим уходом в теплі кольори. І світлопередача його цілком натуральна і не викликає ніяких подразнень зору і неприємних відчуттів. Fenix HM23. Це компактний налобний ліхтарик, який може бути корисний як додатковий ліхтар, як запасний ліхтар або ліхтар для тривожної валізки. З огляду на ті обставини, які зараз в Україні, війна, і відповідно все громадянське населення має в своєму розпорядженні якусь тривожну валізку, такий ліхтарик може бути досить корисним. По-перше, пальчикові батарейки є розповсюдженими, вони можуть довго зберігатися. По-друге, корпус ліхтарика виконаний з алюмінію, що підвищує його міцність. Кріплення з гуми також підвищує міцність, воно не трісне, не зламається на морозі, якщо ви на нього наступите і тому подібне. Резинка налобного кріплення досить широка, має світловідбивні наліпки, а всередині її немає силіконової вставки, силіконової полоски, яка зазвичай використовується на важких ліхтарях або ліхтарях, які використовуються для бігів на трейлі, для спортивних таких моделей. Тобто перед собою ми бачимо досить цікаву, просту модель, яку ми можемо подарувати дитині, батькам похилого віку, яких вона буде лежати про запас, вони зможуть нею користуватися, при цьому будуть впевнені, що ліхтар буде повністю готовий до роботи за потреби. Якщо порівнювати ліхтар HM23 з більш старшою моделлю HM60, то ми бачимо різницю в розмірах.
І, відповідно, різницю в конструктиві. Пластикове кріплення, ремінь з силіконовою вставкою. І за необхідності можна ставити третій ремінь, який буде йти у вас по голові. В цьому ж випадку максимальна легкість, компактність і практичність. Тобто у лінійці Fenix завжди можна знайти ту модель, яка є більш цікавою та покриває ваші потреби в той чи інший момент часу. Для себе я скажу, що такий ліхтарик буде лежати в тривожному рюкзачку моєї дитини, і за потреби дитина завжди зможе з ним скористатися і буде знати, що ліхтарик працює. Оскільки ліхтарик, який був в неї до того, HL23, дитина все ж таки десь примудрилася стукнути, і пластикове скло там трохи тріснуло, на роботоспроможність ліхтаря це ніяк не впливає, але такий момент, який так трохи насторожує. В цьому ж випадку повністю алюмінієвий корпус, я думаю, захистить від стресів, які може завдати дитина подібним ліхтарям. Як на мене, то це дуже цікава модель, яка заслуговує вашої уваги. І, враховуючи її ціну, вона є досить доступною і, як на мене, практичніша за різні HL моделі, які виконані в пластикових корпусах. Бо все ж таки алюміній, він значно міцніший, ніж пластик. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Посилання на магазин в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!